В цей надскладний час особовий склад Національної гвардії дає гідну відсіч російському агресору. Але, на жаль, велика ціна. Гинуть найкращі сини України, а наш святий обов'язок шанувати їхню пам'ять. Меморіал «Вічна слава загиблим героям» символізує шану нашим захисникам і нагадує нам, живим, про боротьбу, про самовіддану необхідність боротьби за нашу незалежність та територіальну цілісність. Командування Національної гвардії пам'ятає кожного і схиляє голову перед родинами загиблих. Ми поділяємо цю біль, це спільна втрата. Ми завжди будемо підтримувати членів сімей, родини, бо ми є однією спільною родиною. Слава Україні!
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, українським героям, воїнам нашим, які життя своє поклали за волю, свободу, незалежність нашої держави України, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.